Нам треба прийняти рішення про модернізацію і спільну експлуатацію української газотранспортної системи. Що пропонує уряд України? Уряд України пропонує, відповідно до наших зобов'язань, як країни, яка підписала енергетичну хартію, як країни, яка є учасником Європейського енергетичного співтовариства та виконує третій енергетичний пакет, прийняти ряд рішень, які створять нову модель функціонування енергетичного ринку. Про що йдеться? Перше. Українська газотранспортна система залишається в державній власності. Друге. Українські газосховища також залишаються в державній власності. Третє. Відповідно до вимог третього енергетичного пакету створюється компанія-оператор. Четверте. Власність компанії-операторів, а саме контрольний пакет акцій компанії-оператора, належить виключно державі Україна. Четверте. сорок дев'ять відсотків акцій цієї компанії може належати виключно газотранспортним компаніям країн-членів Європейського Союзу, і при цьому вони повинні бути учасниками Європейського енергетичного співтовариства та Сполучених Штатів у тому випадку, якщо такі компанії є належним чином сертифіковані енергетичні компанії. Що нам це дає? Перше, це нам дає можливість модернізувати і інвестувати в українську ге те ес. Друге, це нам дає можливість збільшити капіталізацію української газотранспортної системи, яка залишається державною власністю. Третє, це нам дає можливість мати нові умови транспортування російського природнього газу. Четверте, це нам дає можливість зупинити побудову Південного потоку і направити всі обсяги, які планувались по Південному потоку, через українську газотранспортну систему, так як в цьому будуть в першу чергу зацікавлені країни-члени Європейського Союзу.
Це надзвичайно важливий документ, який є реальним кроком до формування української енергетичної незалежності, до адаптації України до вимог Європейського Союзу, до залучення інвесторів в Україну з Європейського Союзу і США і до того, щоб Україна стала транзитною державою, яку неможливо обійти, яка гарантує безперебійність транзиту, яка не дотує російський «Газпром», а яка заробляє, яка дає можливість забезпечити Європу газом, яка дає можливість розвивати українську енергетичну систему.